Останній обжинковий сніп – символ Різдва – дідух. Саме його наші пращури ставили у кутку хати на святвечір. У туристично-інформаційному центрі провели майстер-клас напередодні Різдва, аби містяни поринули в творчий процес та навчилися техніці виготовлення святкового оберегу, відродили національні традиції.
Це є дуже така важлива традиція, це є ознака. Це є ознака того, що сьогодні наші тради... наші традиції споконвічні, вони повертаються через діяння, через створення безпосередньо такого символу нашого дідуха. Це символ предків, це про, це про те, коли ми за столом маємо згадувати іще своїх рідних, тих, які вже з нами нема, але вони з нами. Це дуже важливо.
Потрапити на майстер-клас можна було, задонативши на Зе Ес У. Для майстра Олександра Крутька виготовлення традиційного снопу не просто хобі, але й спосіб допомогти тим, хто, ризикуючи своїм життям, боронить нашу країну. Чоловік навчив всіх бажаючих створювати оберіг зі злакових культур.
Буду робити е, жито, овес, лен і я ще просо сюди знайшов. Горобців годував, а горобці трошки мені залишили. Тобто і просо ще є. Жито, пшениця, ну, з цього він робиться.
Учасники майстер-класу поринули в атмосферу минулого, коли всі прикраси у домі створювалися власноруч і здебільшого з природних матеріалів. Цього Різдва в їх оселях замість ялинки почесне місце займе дідух.
Я полюбляю робити власними руками, як поробки якісь. Мене мій дідусь часто запрошує на якісь майстер-класи. Тому мені це цікаво.
Це наша історія, і для мене це дуже так м, чутливо це робити своїми руками, не просто придбати в магазині, а ще й самі зробити, вкласти туди свою душу і зробити те, це м, правильно і з професіоналами тут саме. І для мене це дуже цінно.
Ми прийшли дідуха робити для того, щоб і зацікавити дитину, поринути в історію створення такого сімейного оберігу, поринути в історію нашого міста, історію нашої країни. Насамперед і підтримати наших воїнів, задонатити, і гарно провести час.
Всі виручені кошти підуть для підтримки першої окремої танкової бригади, а саме на закупівлю батарей для антидронової боротьби та посилення оборони, аби максимально забезпечити захист нашої країни. Збір започатковано в рамках реалізації проєкту «Академія української музики».